Друзі, під час роботи над відео так і не визначилися, як краще – англійською spam або українською спам. Напишіть у коментарях, як краще на ваш погляд. А також підпишіться на наш телеграм, саме там ми будемо у майбутньому просити вашої поради у таких випадках. Дякуємо! Консервована свинина spam стала головною стравою Другої світової і культовим продуктом на Гаваях. А потім дало ім'я найненависнішому інтернет-феномену. Як бренду це вдалося? Сідайте зручніше. З вами знову історія на тарілці. Щороку в США проходить великий американський чемпіонат spam. Конкурс рецептів, організований власником бренду консервованої свинини spam компанією Hormel Foods. У дві тисячі дев'ятнадцятому році перемогла мешканка містечка Уакон, штат Міннесота, Ейпріл Вайнрайх. Її французький тост з сиром, беконом і, звичайно, spam обійшов рецепти фіналістів з інших двадцяти п'яти штатів. Вайнрайх виграла поїздку до столиці Гаваї Гонолулу на щорічний фестиваль Spam Jam. Це масштабне свято присвячене знову ж таки консервам spam, які є обов'язковою складовою багатьох страв гавайської кухні і одним з улюблених продуктів жителів островів. Декілька років конкурс не проводився через пандемію. Утім, бренд, якому в липні дві тисячі двадцять другого року виповнилося вісімдесят п'ять років і який отримав за весь цей час статус легенди, від ковіду ані трохи не постраждав. Навпаки, в місяці першого локдауну американці почали в терміновому порядку запасатися банками spam. У період з березня по червень дві тисячі двадцятого року продажі продуктів бренду злетіли на сімдесят відсотків. У дві тисячі двадцять першому Hormel Foods також відзвітували про рекордні продажі spam. Однак це лише черговий доказ того, що продукт здатен успішно пережити будь-яку катастрофу, як історичну, так і репутаційну. Історія spam бере початок у далекому тисяча вісімсот дев'яносто першому році, коли чиказький м'ясник Джордж Хормел переїхав в Остін, штат Міннесота, і відкрив власну скотобійню і невелике підприємство, що займалося переробкою м'яса. У тисяча дев'ятсот першому році була зареєстрована компанія Georgia Hormel енд Co, яка пізніше змінила назву на Hormel Foods Corporation. Фірма росла, розширювався асортимент. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році підприємство Хормела вперше в США почало робити консервовану шинку. Ще через два роки з'явилися курячі консерви. У важкому тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, коли почалася Велика депресія, Джордж Хормел передав пост глави компанії своєму сину Джею. Однак свій головний, найуспішніший продукт компанія випустила тільки вісім років по тому. Окрім свинини, до складу входила вода, сіль, цукор і барвник нітрит натрію. Але головною інновацією став метод приготування. Всі інгредієнти змішувалися у вакуумі, завдяки чому м'ясо могло зберігатися без холодильника роками до відкриття герметичної упаковки.
Для американського ринку це був перший м'ясний продукт подібного роду. Лаконічну і звучну назву spam було обрано в ході конкурсу, влаштованого на новорічній вечірці Джея Хормела. Переможцем і володарем призу в розмірі ста доларів став актор і брат віце-президента компанії Кеннет Дейю. За легендою, він просто склав перші й останні букви словосполучення Spiced Ham. Утім, пізніше в компанії стверджували, що істинний сенс назви знав тільки сам Хормел і ще декілька топ-менеджерів. Продукт був зручний у зберіганні, завдяки цьому новинка швидко полюбилася американським домогосподаркам. Не останню роль зіграла й агресивна реклама. Так, на одному з перших рекламних плакатів слово «spam» повторювалося двадцять один раз. Фірма хотіла підкреслити й універсальність продукту, показувала в газетній рекламі, для яких страв можна використовувати spam. І навіть випустила книгу рецептів у тисяча дев'ятсот сороковому році. К цьому моменту spam купували вже сімдесят відсотків міських жителів США. Однак справжня слава й міжнародне визнання прийшло до spam під час Другої світової війни. Консервована свинина виявилася ідеальним їстівним припасом, калорійна, з високим вмістом білка, при цьому дешева і не потребуюча спеціальних умов зберігання. За часи війни американські солдати з'їли понад шістдесят вісім тисяч тонн spam. Кожного тижня за кордон експортували до п'ятнадцяти мільйонів банок продукту. Консерви їли на сніданок, обід і вечерю. Їх було так багато, що їм почали знаходити все нові способи застосування. Наприклад, змазували вогнепальну зброю і чоботи, щоб захистити їх від води. В результаті spam стала не тільки приводом для чисельних жартів, але й об'єктом справжньої ненависті в американських військах, так як консерви всім страшно набридли. Джей Хормел отримував тисячі листів з армії, де йому дякували, так і проклинали. Солдати писали, що spam – це свинина, яка не пройшла медогляд, і називали продукт істинною причиною, через яку війна була пеклом. Якщо вони думають, що spam такий жахливий, то хай їдять солонину, як на минулій війні. Обурювався підприємець і ветеран Першої світової в інтерв'ю журналу «Нью-Йоркер» у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Як би там не було, саме тоді spam стала справжнім культурним феноменом. У той же час про продукт дізналися й за кордоном. У якості гуманітарної допомоги США постачали консерви до Великобританії та ес ер ес ер. Ходило чимало анекдотів, у тому числі непристойних про американську тушонку. І все-таки вона була смачною. Багато з'явилося на цей рахунок жартів, але тушонку то ми їли. Без неї нам було б дуже важко годувати армію, писав Хрущов у своїх мемуарах. Продукт полюбили в країнах та регіонах, де розташовувалися військові бази США в Японії та на Філіппінах. Після Корейської війни тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього років spam стала популярною і в Південній Кореї. Там американські консерви додають до багатьох національних страв та дарують на Новий рік. Зараз Південна Корея поступається за обсягом споживання spam тільки США.
Однак особливе місце продукт зайняв у гавайській культурі. Причина була не тільки в тому, що на Гавайських островах розташовувалася військова база. Близько тридцяти п'яти відсотків населення Гаваїв на початку тисяча дев'ятсот сорокових років складали японські емігранти та їх нащадки. Їм же належала більшість рибальських господарств регіону. В результаті перед початком Другої світової, коли посилилася напруженість між С Ш А і Японією, побоюючись шпіонажу, американська влада ввела санкції проти гавайців японського походження, обмеживши можливість для рибної ловлі. Серйозно постраждала економіка Гаваї, а місцеві жителі залишилися без головного продукту в їх раціоні – риби. І її замінив дешевий і поживний spam. Консерви прижилися, і з тих пір гавайську кухню без них неможливо уявити. Щорічно гавайці споживають близько семи мільйонів банок spam. Сніданок з нею подають в гавайських ресторанах Макдоналдс. Для перекусу місцевий житель скоріше за все вибере спам мусубі. Підсмажений шматочок spam кладуть на рис і загортають в лист норі на манер японського онігірі. Ви не можете відкрити ресторан гавайської кухні без страв зі spam в меню. Spam – це Гаваї, Гаваї – це spam, вважають місцеві. Spam завоювала світ, але в материкових штатах ставлення до продукту змінювалося не в кращу сторону. Солдати, що повернулися з війни, не могли більше бачити консерви, і це не на жарт налякало Джея Хормела. Він побоювався, що spam так і залишиться феноменом воєнного часу, розказувала автор книги «Spam: A Biography» Керолін Вайман. Це був кошмар для власника. Hormel Foods рятувала ситуацію за допомогою ексцентричної для свого часу маркетингової стратегії. Компанія створила музикальну групу з шістдесяти жінок-ветеранів війни, яка подорожувала країною у тридцяти п'яти білих автомобілях «Шевроле». Дівчата виступали на різних заходах і концертах, обходили домівки і рекламували spam. Пізніше у них навіть з'явилася своя передача на радіо, що зайняла четверте місце за популярністю в С Ш А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки різко зросла кількість працюючих американок, і для них spam була простим і швидким способом нагодувати сім'ю. Але вже в тисяча дев'ятсот шістдесяті ставлення до продукту почало змінюватися. Добробут населення зростав. Багатьом spam нагадувала про часи небагатого дитинства і молодості. Вона перестала бути основною стравою. Її все частіше використовували як добавку до сендвічу або омлету на сніданок. Консерви зберігали і про запас на випадок, якщо вдома закінчиться їжа, або щоб взяти з собою в дорогу. Таким чином, spam, незважаючи на статус низькоякісного дешевого продукту, все ще залишалась в ходу. У повоєнній Великобританії spam також увійшла в звичайне життя, але до кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих вже встигла всім порядком набриднути, настільки, що стала героїнею телевізійного скетчу комік-групи Монті Пайтон.
показаного в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. За сюжетом чоловік і жінка хочуть замовити сніданок у кафе, але виявляють, що в меню немає жодної страви без spam. Є spam з яйцем, spam з беконом і spam, заявила офіціантка. У кінці вікінги, що снідають у тому ж кафе, співають хвалебну пісню продукту. Всього ж назва spam звучить сто вісім разів за час ролика. Жарти з задоволенням підхопили як британські, так і американські глядачі, і spam стала синонімом слова «набридливий». Утім, в компанії не протестували проти зайвої уваги, але тоді навіть не можна було уявити, які наслідки чекають бренд. Проблеми почалися всередині тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли разом з поширенням інтернету з'явилися і нав'язливі рекламні розсилки. Користувачі, недовго думаючи, порівняли їх із знаменитим скетчем, і spam водночас перетворилася на знайомий кожному поштовий спам. Hormel Foods всіма силами намагалися відмежуватися від подібних асоціацій і нескінченних жартів. Дійшло до того, що Hormel Foods подала в суд на анімаційну студію Jim Henson Production, що випускала мультфільм про мапетів. В одному з них спамом був названий один із героїв. Цю справу виробник програв і вирішив діяти згідно з принципом «не можеш перемогти – очоль». Я думаю, нашим ганебним рішенням була справа з авторами мапетів. Мені здається, це був поворотний момент, після якого ми вирішили, що пора б посміятися разом з усіма, згадував пізніше гендиректор Hormel Foods Джеф Еттінгер. У дві тисячі першому році в рідному для Hormel Foods Остіні з'явився цілий музей spam з окремою експозицією, присвяченою Монті Пайтон. Ще через три роки учасники британської комік-групи поставили на Бродвеї мюзикл «Спемалот» – гра слів поєднана spam і Камелот, за мотивами фільму Монті Пайтон і священний Грааль. Hormel Foods підтримала прем'єру, випустивши лімітовану серію spam із зображенням героїв постановки на упаковці. Ще через кілька років бренд представив свого першого амбасадора – мультиплікаційного персонажа на ім'я Сер Кенелот, що з'явився як в рекламних кліпах, так і в соцмережах spam. Крім того, щоби підігріти інтерес аудиторії, фірма стала випускати нові різновиди продукту, такі як низькокалорійний spam і spam зі смаком гарбуза. Зараз їх уже близько п'ятнадцяти. На сайті бренду можна також знайти список американських ресторанів, які подають страви зі spam. І дійсно, спадкоємність, ставка на ностальгічні почуття покупців – важливий елемент маркетингової стратегії spam. Рецептура класичного варіанту практично не змінилася за вісімдесят п'ять років. Тільки в дві тисячі дев'ятому році стали додавати картопляний крохмаль, щоби покращити зовнішній вигляд м'яса. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року залишається незмінним і дизайн упаковки – темно-синя банка зі скругленими краями і жовтий логотип.
Ми вірні нашій іконографії. Людям потрібен саме цей продукт, упевнений старший бренд-менеджер Hormel Foods Брайан Лілі. Грамотний маркетинг дозволив бренду не тільки утримати позиції на ринку, але й збільшити продажі. В грудні дві тисячі двадцять першого року Hormel Foods відзвітувалась, що обсяг продажів SPAM досягає рекордних значень сьомий рік поспіль. Пандемія таким чином стала додатковим драйвером продажів. Компанія не розкривала показники по окремим брендам, але продажі Hormel Foods виросли в дві тисячі двадцять першому році на дев'ятнадцять відсотків порівняно з попереднім роком до одинадцяти мільярдів доларів. Не забудьте підписатися і до нових зустрічей! З вами була Історія на тарілці.